Так, доброго дня, вітаю всіх, хто сьогодні буде грати в танки. Хочу нагадати за одну новорічну активність, яку нам викотили розробники. Отже, при вході в гру ви сьогодні можете отримати і впродовж наступних 11 днів новий акційний танк 9 рівня. G40 The Tank. Зараз запуститься мій клієнт. Так, дивіться уважно. Що, щоб забрати подарунок, треба тицнути на значок подарунку праворуч внизу. І ми отримуємо просто так, без виконання всяких завдань, акційний танк. До речі, на нього вже доступні підвішування 3D обвісів. Також він одразу йде в 2D стилі, який називається Святковий настрій. Десь він аж в кінці показувався. Ой, де він є. Ну і можна навішати на нього 3D обвісів. Можемо, до речі, пообвішувати його. У мене цих обвісів стільки хочеш. Але ті, що чіпляються на башту, більше нема. Ну, буде в нього 4 обвіса. Може, якийсь ще виграємо за новорічні активності. Сьогодні ввечері на стрімі ми його обкатаємо, я його одягну, посаджу на нього гарний екіпаж. І подивимося, що цей танк себе представляє. Поки що, якщо подивитись сухо на характеристики, пушка непогана, хоч і повільно перезаряджається, 12 секунд в стоці, ну я думаю, до 10 секунд можна буде розігнати. Пробиття добре, як для 9 рівня. Тільки що в нього немає звичайних голдових снарядів, в нього є хеш-фугаси з пробиттям 210. Це треба пам'ятати, ну, у багатьох британців такі голдові снаряди зустрічаються.
Непогана живучість. Бронювання ще подивимось. По цифрам я не хочу дивитись, collision модель не полізу. Рухливість непогана, як для середнього танку. Це не середній танк? Так, середній. А мені здалось, значок важкого показався. Непогана вертлявість. Бачитимуть його здалека. Але ми екіпажем постараємось це розкачати. І в нього непоганий огляд. 390 метрів в стоці. Його можна буде підвищити. Так. Поставити, докачавши передостанній модуль польової модифікації, можна йому поставити розвідку, якщо не хочете, можна йому додати живучості. А також в нього слот на рухливість стоїть. Тобто рухливість йому... Спробуємо, як він себе поведе на стрімі. Попробуємо різні комбінації обладнання. На цьому поки що все. Заходьте на стріми, підписуйтесь. Увечері обов'язково обкатаємо цю машинку, подивимось, як вона себе відчуває в рандомі. Усім вдалого дня, до зустрічі!